Для вас. Так. Мені вже 30, мені 30 років. А коли я довше 15 хвилин миюсь, до ванної кімнати підходить мама і каже: "Павлік, у тебе все нормально?" Ну, а до 30 без її опіки я случайно вижив. І коли мама не підходить 15 хвилин, я вже з ванної кричу: "Мама, в тебе все нормально? Ти де?" Ну, мама каже, що я її підколюю, а я хочу їй пояснити, що якщо ти хочеш, щоб дитина перестала бути дитиною, то, будь ласка, мама має перестати бути нянькою. А то потім виростають такі дегани, які у себе на весіллі чують: "Славік, у тебе сікіляку в носі видно. Давай мама потримає." Ну, а я теж не зовсім нормальний виріс. Щоб ви розуміли, за все своє життя я ні разу, ні разу не купляв собі труси. Ну, це не означає, що я зараз в трусах Євро 2012. Ні. Просто так склалося, що до одруження мені білизну купувала мама, після одруження дружина. Я це зрозумів, усвідомив просто, коли записався в басейн. В басейні мені сказали, треба плавки, я пішов купляти плавки, мене питають, який розмір, я такий: на себе. Ну, не на подарок. Просто на себе. Вони кажуть, має бути розмір, глянь етикетку, там ззаді. Я дивлюсь, Елька. У мене футболка Еска, труси Елька. Я на піраміду похожий. Як це так? Я купляю плавки Елька, приходжу в басейн маленький, да йоп саламать. Як це працює? Як мама все життя вгадувала? Ну, можливо, як колись, знаєте, сандаліки вибирали. Надломана гілочка. Мама приходить на базар, каже, мені, сину, труси треба, отакі. У нас після вербної неділі все время в углу три палки стоїть. Я думаю, нахіра вони, типу, там? А це, виявляється, труси, розмір трусів моїх, тата і мого брата. Мама, мабуть, так, ну як можна не вгадати з трусами чоловічими? Я розумію, що от, жіноча білизна. Щоб вибрати жіночу білизну, треба вищу математику знати. Я на 8 березня хотів дружині зробити подарунок. Дивлюсь, ну, футболки носить XS. Пішов куплять лівчик. Кажу, мені лівчик XS. Вони кажуть, об'єм грудей, розмір чашечки. Я такий, ідіть нахер, все. Давайте, корінь квадратний соска.
Я ще біля сіськи з транспортиром не бігав. У мене з дитинства дуже дивні страхи. Я взагалі сцикун з дитинства. Ну, страх дуже дивний. От я ніколи не боявся, знаєте, впасти з дерева, зламати руку. Я боявся в гіпсі прийти в школу. Ну, бо рука відновиться там за місяць, а кличка Дрочун, ну, вона ж на все життя. І який би, я впевнений, який би не був би крутий Зеленський зараз, ну якщо він колись в гіпсі прийшов в школу, хтось, да, в Україні да ляпнув. Ти чув, Дрочун президентом став. Ну, діти безпощадні. Я колись пригав з тарзанки в озеро, і мені тато сказав, що не можна пригати в воду, бо злізуть плавки і карась вхопить за пісюна. Я повірив. Я так боявся, що навчився гребсти однією рукою. І якщо колись було страшно, ну то зараз інтересно. На рибалку своїм гачком. Ну, вхопить. Ну, потяне. Ну що далі? Да. Затягне мене в якийсь риб'ячий готель? Ляже на ліжко такий, по лусті буде гладить себе плавником, скаже: Павлік, якщо ти не хочеш, нічого не буде. Я буду мовчати, як риба. І потім плавник. Хоп, в труси мені. Просто більше питань виникає, звідки тато знає про це, що не можна. Я йому не задавав такі питання. З дитинства не маю чим похвалитися, але є один такий козир у мене. Я в шкільні роки 7 років ходив на дитячий хор. Ну, правда, так собі достіження, що все рівно, що в резюме написати не чавкаю. Ну, але, да, є дитячий хор. В наш хор брали всіх, без голосу, без слуху, просто страшних дітей. Я підходив по всім параметрам. Щоб ви розуміли, до мене підходив перед виступом мій викладач і каже: Павлік, а ти просто стій і улибайся. Це ти вже улибаєшся? Тоді просто стій. За баяном там.
Але з часом в мене вирівнювався голос, в мене з'являвся слух, і я дійсно дуже класно співав. І так як моя бабуся співала в церковному хорі, вона брала мене співати в церковний хор. І я співав 3 роки в церковному хорі. І знаєте, яка суть в церковних піснях? Немає суті в церковних піснях. Все, що я зрозумів за 3 роки. От дайте, будь ласка, я наведу приклад. Два будь-яких слова викрикніть. Алілуя. Не зв'язаних для церкви. Будь-яких, ну таких далеких. Штахета, банан. Чуть-чуть запізнився, чуть-чуть буквально. Будь обережний потім в стосунках з такою реакцією. Так, штахета і банан. Штахета. Штахета. І банан. А МС... Батюшка в цей момент, він... Батюшка наговарює, ну в нього харизма, звісно, бешена. Він піднімає голос, всі падають на коліна. Я думаю, що як, що це за сила така в нього? Він робить паузу, і всі починають хреститися. Ну це... За 3 роки я зрозумів також, що яким би ви не були б качком, яка б у вас не була б фізична підготовка, ви хер перестоїте бабку в церкві. Це хитрожопі робокопи. Чого хитрожопі? Бо як в тролейбусі, то їй ножки болять, як в церкві 5 годин на одному місці, як вкопана простояла. Ну, я раніше думав, що бабки спеціально вибирають довге пальто в пол, щоб біля попи барне стуло проносить. І в церкві, і типа стоїть, і типа і сидить. Непонятно. Но ні, вони реально стоять на одному місці. Прикиньте, 5 годин. Знаєте, що бабки такі низенькі? Вони втопчуються. 5 годин на одному місці, звісно. Я, як ви зрозуміли, не дуже люблю церкву. При тому я релігійна людина, я вірю в Бога. Я вірю в Бога. Ну, просто в церкву не дуже вірю. За останніх 10 років я один раз тільки поцілував іконку. І то таксіст різко затормозив. І я лицем в бардачок прилетів. Один раз. А так. Просто у мене друг є батюшка. Да, у мене є друг батюшка, і ми разом співали в дитячому хорі. Потім я переїхав на інший район, в іншу школу, а він почав торгувати краденими телефонами. Не сразу батюшка, кар'єрні сходинки там були. Потім він після цього почав працювати у нас в Рівному в СБУ, і його звільнили з СБУ. Як знаєте, як думаєте, чого?
Не через крадення. Він зливав солярку, прикиньте, він працював в СБУ і зливав солярку, і його спалили. Ну, мені здається, це настільки тупо, якби зараз Зеленського спалили, що він бумагу з принтера тибзить. І його звільнили, і він потім став батюшкою, ну, рішив пожити для себе уже чуть-чуть. І я в нього питаю, а як ти став? Він каже, зараз кожен може поступити в духовну семінарію в Одесі, вивчитись кілька років, і потім тобі дають ім'я Іларіон, Онуф, ну це нікнейми, це як Ані Лорак, Snoop Dogg, тільки у них там по-своєму. І далі ти працюєш в церкві. І я такий, блін, ну а в який момент він просто подумав так, ну що треба, я батюшка. От мені цікаво, він, мабуть, зливав солярку, витирає брудну руку об штани, потім такий, йоп твою мать, яка красива рука, да її повинні лизать. Батюшкою буду. Ну, мені здається так, я не знаю, як це по-іншому. У мене є дитина. Да, я не збираюсь мовчати, що у мене був секс. У мене є дитина, дуже дякую, що ви в мене вірите. Секс з поганою реакцією, учіться, хто там підкидав пізніше слова. Так, у мене є дитина, і коли в мене дружина була вагітна, ми вирішили не відразу говорити, що вона вагітна родичам. Не через те, що могли зглазить, просто моя дружина не хотіла, щоб я розказував, що в неї був секс зі мною. Така людина, ну... Але родичі всі здогадувались. Ну, всі здогадувались, і до мене підходила бабуся і каже, ну, хитро так, вона каже, Павлік, ти дивись, якщо у тебе Мирославка, дружина, вагітна, і ви нікому не розказуєте, то потім дитина народиться і довго не буде говорити. Я думаю, ну, хороша попитка, бабуль. Да. А якщо вас не взять хресною бабою, по четвергам срачка буде. Угу. Ну, обов'язково, да. Ну, я так подумав вже потім, що дитина, коли народжується, вона ж і так довго не говорить. Чи в когось народжувалася і така, добрий день, everybody. Хто льопає по сраці мене? Но мене більше шокувала інша бабулька, Мирославина бабулька. Вона підходить до Мирослави і каже, я знаю, що ти вагітна. Під час вагітності не дивись на темношкірих, а то буде темне дитя.
Ви уявляєте? Це бабуся каже своїй внучці, не дивись, ну, бабка підписана на якусь газету, порадниця для расистів. Я не знаю, як ця газета написана. Ну, я думаю, ну, більше було б шоку, якби моя дружина йшла, побачила б темношкірого і така, ой, не надо. Вагітна жінка, ой, не зараз, ні, не можна. Ніби раз уже накинулась. Мені здається, просто, ну, це хтось придумав в їхньому поколінні, бо були причини. У бабусі народився мулат. Дід каже, що за діла? Вона каже, я на негра дивилась. Сраний джаз. Ці їхні кліпи, все, я більше дивитися не буду. Мабуть, це так. Зараз важко виховувати дитину, знаючи, як мене виховували. Моя дитина захворіла, ми поїхали в лікарню, і їй треба було просто капати ніс. Він каже, от випишемо дитині капельки. І моя дитина каже, не хочу. І лікар такий, ну добре, тоді таблетки. Так можна? Не хочу, просто не хочу лікуватися. І так, ну, я зараз своїх приведу, будь ласка. Ви це на камери повторіть, будь ласка, що можна було таблетками. Коли я раз пчихнув, у мене заливали половину вазона, який ніхіра не лікувальний. Просто випчихуєш все. Ну, з такою користю можна було півлітри солярки мені в нос залить, щоб я випчихав всі кисляки. Ну, просто я зранку, щоб випадково не пчихнуть, я виходив в ванну і видував 3 атмосфери з мозгами прям. А потім батьки жаліються, у Павліка за четверть четверка з математики. Блять, в мене вазон отута. Ви півроку в мене алоя заливали. Що ви хотіли? Ну, ладно, вазон. Окей. Ну, в мене є інша претензія. Моїй дитині там проблеми з шлунком були, не складні, просто треба було попити сіропчик тиждень. І в неї питають: Василинка, а який ти сіропчик будеш? Банановий, полуниця чи малина? Вона каже, я нічого не люблю. І вона каже, ну добре, тоді не приймай. Добре, не приймай. В моєму дитинстві в мене були проблеми, гастрит, і баба на повному серйозі подзвонила до мого тата і сказала, я знаю, як вилікувати. Коняче гівно.
Тато зранку, я в село. Він добре, що ви зараз не їсте, бо я вже наївся, дивіться. Він зранку поїхав в село, знайшов найсвіжіше, вичавив через марлічку, турбота піздець. Конче живий. Ви думаєте, він отако стояв? Зараз, зараз, Павлік, наберу, почекай. Він привіз мені, і я кажу, ну, типа, ви серйозно? Він каже, да, баба сказала, це полезно, треба пить. Я приїхав до бабушки і кажу, баб, не те, що я злопам'ятний, просто запомнив таку ситуацію, ви ж мене, ну, конячим гівном напоїли. Скажіть, будь ласка, вона каже, ну, це мені порадили, дуже розумна, дуже класна бабушка, яка вилікувала все село. Я питаю, а де вона? Я хочу їй в очі подивитися. І вона каже, вона померла. Я кажу, так вона себе не вберегла і хотіла мене вберегти. Вона каже, ну вона старенька була, вона померла. Я думаю, так людина, яка має вмирати, ну от їй довіряти не можна. Я б перед смертю теж якогось прикола оставив би. Мене запитували б, дід Павлік, а як стати багатим і успішним? Я такий, коняче говно. Кожного вівторка по стаканчику. Удача буде ваша. Коктейльчики там. Подібна ситуація. Стою, я пасу коня. 7 років одружений, і за 7 років, ну, типа, випробувань дуже багато різних. Ну, ремонт в квартирі, 8 березня, подарки. Ну і саме головне випробовування у дорослих сімей – п'яний секс. Це на виживання, я вам скажу. Ну, у всіх же ж було таке, що ви прийшли після гостей, п'яненькі, і ігриве настроєння, ну, вже втомлені, і давай по шуріку на бочку. А по п'яні, по шуріку ніяк не получається. Ну, це коли закриваєш не від задоволення очі, а реально в очах темніє уже. Це таке кардіо на серце, що ми займались сексом 40 хвилин, уявляєте? 40 хвилин. І ладно, якби я був би молодий, я б хвастався, да я трахався сутки. Не пив, не їв, просто ніч. Ушов, прийшов, знов ніч. Сутки. Ну, <laughs> як на роботу. Я на роботі так не втомлююсь. Ну, реально, 40 хвилин. Що таке секс 40 хвилин? Ну, це коли смазка не треба, а піт і сльози нормально помагають уже. Хтось боровся за місце знизу.
Ми вже за волоси один одного тянули. Я того підстригся. Мені здається, що секс 40 хвилин, ну, вже після 30, то це вже як на станку, знаєте, що треба пісюн холодною водичкою поливати, щоб свяченою. Потім ще свічкою метку поставили чорненькою. Я зранку просинаюсь, кріпатура. Болить все, просто болить все. Моя дружина думає, ну, будун, а у мене після будуна ніколи пісюн не розпухав. Тут це складна ситуація.